Вітаю! Сьогодні ми будемо виготовляти декоративні квіти із кольорового паперу. Квіти можуть бути різного плану, різної форми. Ви зараз бачите зразки квітів. Матеріали використовуються різні для виготовлення квітів. В даному випадку ми будемо використовувати кольоровий папір, але можна використати і інші матеріали, як фет, як фоаміран. Перед, ми будемо використовувати, як я вам казав, вже кольоровий папір. Він може бути як одностороннього кольору, тобто двостороннього кольору, а також ще може бути і за е, такими показниками, як глянцевий і матовий колір. Перед тим, як працювати із виготовленням е, квітів, треба пам'ятати про правила техніки безпеки роботи з ножицями. Ознайомтесь, будь ласка, поставте на паузу із правилами. Крім цього, ми працюємо з вами із клеєм. Клей теж треба наносити обережно, а тому треба дотримуватись теж правил. Клей ми використовуємо як рідкий П В А, так і у вигляді стікерів олівців. Вам було надіслано у Classroom шаблони майбутньої квітки, тобто її частинки. Ви отримали це у вас шаблони квіт, пелюсточки, це частинки. Ви їх можете роздрукувати, можете власноручно зобразити так, а навіть на звичайному білому папері, а потім взяти і розфарбувати, якщо у вас немає кольорового паперу. Ну, бувають різні випадки. Крім цього, нам ще потрібно мати і листочки. Вам теж було надіслані ці, ці шаблони. Для того, щоб виготовити деталі квітки, нам ще потрібно певні пристосування. Це на кшталт спиці або шпажок там кухонних і так далі. Коли ви вже вирізали частинки квіток, пелюсточки і листочки, треба зробити нам з вами внутрішню частинку, яка називається тичинки. Береться смужечка жовтого паперу, сантиметрів, висота три сантиметри і довжиною десять сантиметрів, один сантиметр з одного краю залишається, там нарізається така от е, смужечки такі, для того, щоб надати об'єму. Після того, коли ви все це зробили, так, ви повинні надати пелюсточкам об'єм. Це буде показано у відеоматеріалі. Пелюсточки ми беремо будь-який предмет, не то це олівець, ручка, і певними рухами, які будуть показані у відеоматеріалі, надаємо їм, їм об'єму. Після цього, коли всі частинки квітки виготовлені, ми нанизуємо ці частинки на квітку. Ми нанизуємо таким чином, що найбільше пелюсточок по розміру вони опуклою частинкою повернуті донизу, а всі інші до гори. У майбут... В інших відеосюжетах вам будуть показані інші варіанти пелюсточок, а також зібрання цих наших квітів у певний букет.
І так, для того, щоб виготовити квітку, вам було запропоновано і дано у класрумі шаблони цих квіток. Ось вони, ці квітки, ви бачите. Можна їх вирізати на е, білому папері, потім зафарбувати. Після того, як ви вирізали цю, ці пелюсточки, так, вам потрібно узяти, звичайно, можна олівець, можна що є. І от такими рухами, ось, ну не надто, беремо і кожну пелюсточку квітки робимо її форму. Ось, одну, другу, третю, четверту. Саме цікаве це те, як зробити от таку от ніжку. Для цього треба, я розказував, якийсь або спицю, або ось у мене шпажки, палочки. Береться, дивіться, будь ласка, на краєшок, так, розминається. І зараз одну хвилиночку. І ось дивіться, будь ласка, воно треба тут розімняти, щоб вона завернулася, цей краєшок. І потім, дивіться, просто ось показую, показую. Ми скручуємо з вами оцю ніжку. Вона в вигляді буде трубочки. Скрутили, витягнули.
Ах, не витягнули, у вас буде трубочка ось така. Далі що робиться? Далі робиться цей ободок. Як робити? Знову смужечку вирізали один сантиметр і накручуєте. А потім йде в нас нанизання. Нанизуємо ось перву пелюсточку, ось бачите, в нас отвір. Всі інші пелюсточки ми нанизуємо вгору. Ось раз так. Наступна. Розправили їх, щоб воно так от було пишніше. І останнє. Як вирізати отвори? Береться ось, складається і ножничками вирізається отвір. Потім, бачите, вже вона розправилася. Зараз я візьму і знову отак пройдуся. Все. Це буде показано на слайді. На слайді також буде показано, як робити цю тичиночку. Саме головне, щоб отут був гострий кінчик, щоб ви усунули ось, це не з цієї. Бачите, треба тонше, щоб поставити ось оцю частинку. Все, квітка у вас, і то це занадто я зігнув. Квітка у вас готова. Потім наступну. Але це я показую один варіант пелюсточок. Є ще варіант отакий ось пелюсточки. Я зараз вставлю сюди е, відеосюжет, як робити оцю форму пелюсточок, ось таку. І те саме тут трубочка нанизується і отримуємо другу форму пелюсточки. Це буде показано у наступному фрагменті відео. Дякую.
На цьому відео ви бачите вже зовсім іншу форму пелюсточок. Ми беремо папір сантиметрів квадрат десять на десять, складаємо його. Потім ми обрізаємо, робимо тут уже отвір маленький, і ми отримуємо таку пелюсточку. Потім з кожної пелюсточки ми виділяємо по одній, по дві, по три частинки. А потім ось ці пелюсточки ми склеїмо. Таким чином по-другому надаємо об'єм цим пелюсточкам. Ну а далі відома вам процедура, скручуємо трубочку і нанизуємо уже ці пелюсточки від меншої до більшої, більшої, таким чином надаючи об'єм.
Крім цього, ми робимо тут уже чашолистики, це називається чашолистик. І кві... листочки ми прикріпляємо, таким чином у нас з вами е, є квітка. Це вже у вас ми формуємо букет. І все. Сюди додаємо ще бантик, і таким чином букет готовий.